Управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України опублікувало документальний фільм "Спротив та єдність. Письменники пояснюють, як не втратити майбутнє" в межах міжнародного фестивалю "Книжковий арсенал". Керівник проекту, начальник відділу Управління стратегічних комунікацій Генерального штабу ЗСУ Артемій Катков зазначив, що проект "Спротив та єдність" є серією документального кіно, в якому професіонали в різних сферах пояснюють, чому ми маємо продовжувати боротьбу за нашу державу і як нам не втратити нашу країну. Серед експертів фільму популярні письменники, філософи, митці Володимир Єрмоленко, Сергій Жадан, Оксана Забужко, Олександр Михед, Ірина Цілик, Артем Чех. Фільм "Спротив та єдність" створений Управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України та Медіа-центром.